Ах же й апетитний, смачний зелений борщ. Це не борщ, а просто космос. Як зварити зелений борщ зі щавлем та кропивою? А легко й просто, ось так. Ось якої зелені беремо на борщ. А це зваримо борщ чи зелений суп? Як ви гадаєте? Напишіть про це в коментарях. Спочатку відварюємо м'ясо та картоплю, варимо ось вміст каструлі хвилин 15-20. За смаком додаємо солі. Зелену цибульку та щавель дрібно поріжемо і посмажимо на сковороді. Зелену цибульку разом зі щавлем смажимо на олії хвилин 2-3. Рвемо молоденьку кропиву. Кропиву миємо кип'ятком, щоб вона не кусалася, щоб вона не жалила у руки. У кількох водах миємо кропиву. Дрібнемо кропиву. Усю зелень додаємо у каструлю. Нехай борщик вариться. Варимо яйце, можна й два. Його можна розім'яти виделкою або нарізати ось такими кубиками. За 10 хвилин до готовності борщу додаємо подрібнене яйце та додаємо свої улюблені приправи. Ми от додаємо сухі овочі, лаврушку. І ще не все. Ідемо на город рвати петрушку. Петрушку дрібнемо, вимикаємо вогонь і додаємо її у борщ. Закриваємо каструлю кришкою і так залишаємо на хвилин 15. Нехай постоїть без вогню борщик. Ви такого смачного зеленого борщу ще не їли. У миску можна ще додати зелені, та ще й потрібно обов'язково додати сметани. Зі сметаною ще смачніше. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. А у прикуску із зеленою цибулею Та це просто смакота. Смачного!